Дорогі друзі, сердечно вітаю з Міжнародним днем біографа. Свято, яке на сьогоднішній день знають в усьому світі, і його святкують всі ті, хто причетний до написання і дослідження біографій видатних постатей культури та історії. Немало таких постатей і в нашій культурі, літературі, взагалі в усіх наших процесах. І дійсно вони грають визначну роль. Ми з вами живемо в той час, коли, слава Богу, ми усвідомлюємо, яка роль кожної особистості. Якщо ми згадуємо, наприклад, і говоримо про історію друкарства та писемності, ми звертаємося з вами до таких постатей, наприклад, світової, світового рівня, як, припустимо, винахідник Йоганн Гутенберг. Ми не можемо, наприклад, не згадувати про такі історичні постаті, які також багато зробили для творення української друкованої книги, як, припустимо, пан Боберинда, чи той же причетний до створення друкарні в Острозі князь Константин Острозький, чи Єлисей Плетенецький, архімандрит Києво-Печерського монастиря, чи, наприклад, митрополит Петро Могила. Кожен із них, власне, додавав до своєї діяльності безпосередньо свої міркування, своє бачення світу, і вони безумовно впливали на увесь історичний процес. І е, на сьогоднішній день усіх тих е, дослідників, біографів е, треба привітати з тим, що вони роблять таку досить непросту роботу, вишуковуючи деталі життя та творчості тих чи інших постатей. Приємно, що я знайома особисто з людьми, які безпосередньо займаються вивченням біографій відомих літературознавців та істориків. Це, припустимо, от я знаю дуже добре Наталю Марченко, також її з цим святом вітаю. І е, також зичу натхнення, зичу нових книг, нових досліджень, ну і усіх тих, хто е, дійсно дуже ретельно працює в цій царині. Отже, друзі, зі святом! Ми з вами!